Прийшли збирати грибочки, а тут вони вже дуже переросли. Просто пам'ятаю, що <laughs> було парочку таких невеличких. Ой, а вони аж завалились. Ой. Он який. Ого, <laughs> не пролаз. Он такий грибочок. І ось такий. Ой. Ось такий. Ароматні, просто клас. Два грибочка тут десь на пів кіло, мабуть. Надо зараз зважити. Зараз зважимо, підемо. Ці два грибочка. Ну, а ті ще ростуть. Може, отой ще сховався забрати. Угу. От зазвичай такі збираємо. Ну, трошки більше. А це, думаю, залишу. Ой, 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 ану, отліпі. Це ліпучки до мене. А! Це від комашок. Це тут кот лазив, да? Що то сліди. Боже, ще й не хватало коти, щоб тут почали лазити. Надо закривати сарай. Так, все, забираємо грибочок і йдемо зважувати.
І їсти.
Так, ну і вага. Я грибочок почистила, сполоснула. Так, один двісті грам. Ой, і другий триста п'ятдесят п'ять. Ось так. п'ятсот п'ятдесят грамів. Два такі грибочки. Пів кіла. Ось. Взагалі вигідно перерощувати такі переростки, <laughs> а не збирати молоденькі. Чистенькі, бачите, гарні. Зараз посмажимо.